Зустрічаємо три автівки наших клієнтів, які ми купували їм в Америці. Tesla Model S дев'ятнадцятого року, Tesla Model Y двадцять другого, а також Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять третього року. Не знімаємо копілочку трохи?
Та давай знімемо.
А ти коли свою копілочку?
Та я вже в процесі. Сними, сними.
Я що? Обосрався? Чуєш, Слава, в мене дежавю, да? На зборці стоїть красна Model S на білому салоні. До нас ще така одна приїхала, червона на білому салоні. Глянь, алькантарка, да, П сто Д, алькантарка, білий салон, та ти що?
Это сто Д?
Диски такі темно-сірі, гарна машина. Пошкодження адекватні, мені подобається. Тут у нас Model Y, Dual Motor, повний привід. Ми, як бачимо, у нас вибите колесо. Фара отак у нас торчить. Ну, всі С Т О оживляють цю Теслу. Нарешті, ну, бачите, зняли бампер, відкрили капот, зараз будемо її прикурювати.
Карбоні.
Карбон пакетик на М три.
Бачу, бачу. Поцілуй пизду собачу.
На що таке кажеш? Лисий. Ну, Костик, що скажеш?
Бантик себе нашел в Мазде.
Клас, як тобі машина?
Эска неплохая, красивая. Потому что красная.
Молодець. Так, що, друзі, є контакт. Задоволений? Казав чотири години, всього за годину хлопці зробили.
Задоволений. Я сказал, что четыре години в прошлый раз я снимал машину, но я был сам. А, кстати, а почему нам за это не платят?
А то, що ми машину згружаємо з евакуатора, то це сильно кучеряво. Є контакт, пневма піднялась, і кліренс з'являється.
Клиренс, клиренс появился.
Газуй! Не очкуй.
Ему это, наверное, страшно вообще.
Да, да, да.
Рассвет.
Паркетник. По Model Y. Стартуємо, перший запуск. О, навіть акум живий, да, Єгорчик? О, Єгорчик.
Да.
Що, друзі, C X п'ять стартанула, зараз будемо її жати. Пирог блатной у водителя.
А, есть ощущение, что это хорошим не закончится.
А ну не спеши сейчас уже.
Да там уже похуй.
Проходим, хорошо проходим. Чек есть?
Есть все. И чек, и шины, и капот, и бензин.
Нет, это не прям все.